Кохання. З чого воно починається? Чи живе в нас від початку? Спить, доки не з'явиться каталізатор. Таке ж спляче кохання душа. А може, це ми, маленькі носії, що існують в його лоні? Можливо, саме завдяки нам воно відчуває навколишнє. Множиться, наче квіти через пилок, що розносять бджоли. Хіба не вони так часто жалять серце, але й напоюють солодким медом душу. Пізня осінь. Таку пору називають сумовитою. Затягнене непробивною сірою паволокою небо, вогка лава в старому парку. На ній сидить сповнений тихим сумом чоловік у сірому плащі. Ні вітру, ні дощу. Мовчазні дерева похмуро попускали темне гілля, газонний асфальт разом із калюжами приховані під різнобарвно веселковим листям, але й воно віддає святаво сірим. На обличчі чоловіка щемлива посмішка. Чи був він самотнім? Ймовірно, як і більшість людей. Можливо, він міркував саме про самотність і про кохання. Можливо, про те, заради чого живе. Можливо, про саме життя, його сенси, що воно як цей день не закінчиться, а непомітно мине. Розчиниться в пітьмі без сонця, без яскравого заходу, без нічого. Вона йшла по доріжці, вкритій калюжами та жовто-червоним листям, наче пливла, боячись прим'яти різнобарвну ковдру. Сховала від вітру руки в кишенях картатого пальта. Чи була вона чарівною? Безперечно. Чи була самотньою? Чи встиг про це подумати чоловік? Швидше за все, ні. Спочатку він її навіть не помітив, як не звернула на нього увагу і вона. Обидва були зайняті порпанням у власному світі, порожніми роздумами над нічим. Але коли він побачив її, щось кольнуло в серці, змушуючи його забитися часто-часто, а думати після цього чоловік вже не встигав, не міг. Бо сірий світ раптово зник. Захотілося утнути щось, аби розсмішити її. Розбитися на мільйон світів, зникнути, запалати світанком, аби побачити на її обличчі посмішку, почути її голос, наповнити її життя радістю. Кохання. З чого воно починається? З невловимого образу, з погляду, з ходи, з голосу, з дотику. А може, ось так? І з того, що він збирає рішучість, аби за мить із перших же слів віддати їй усього себе.
А може, з філіжанки кави і веселої розмови? А може, з довгого мовчання біля каміну, коли ти нікуди не поспішаєш, коли слова не потрібні, бо ти розумієш, як і ці двоє, розумієш, що встиг. З чого воно починається? З невловимого образу, з погляду, з голосу, з ходи, з дотику? А може, ось так? І з того, що він іде слідом і збирає рішучість, аби за мить і з перших слів віддати їй усього себе. А може, з філіжанки кави і веселої розмови? А може, з довгого мовчання біля каміну, коли ти нікуди не поспішаєш і насолоджуєшся миттю. Коли, як і ці двоє, розумієш, що зробив найголовніше, і тепер насолоджуєшся миттю, миттю, довжиною в життя. Коли все навколо набуває змісту, коли твоє навколо тримає тебе за руку, а все інше здається дрібним і несуттєвим. Коли щастить і знаходиш те, про що мріють усі, коли зустрічаєш кохання.